Привіт всім! І знову ви на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас ітиме мова про Аехмею смугасту. Цю квітку мені подарували на день народження в минулому році. Вона тоді квітувала. Відцвіла вона через тижнів три. Зараз вставлю фотографію, як вона квітує. Надзвичайні квіти, правда ж? Aechmea смугаста належить до сімейства бромелієвих. Із цього сімейства у мене є ще бромелії, три саджанці, які я відсадила від дорослої рослини, яка вже відцвіла. Квітка родом з високогірних лісів Південної та Центральної Америки з добре вираженим посушливим сезоном і різкими температурними коливаннями. Виростає на гілках дерев, у тріщинах скель і насипів. Зараз я намагаюся відділити дітку та відсадити в окремий горщик. Але, як ми бачимо, вона не встигла наростити свої корінці. Нічого, і ще відростить. Попри те, що в домашньому вирощуванні домінує фасціата, варто згадати інші популярні види. Попри екзотичний зовнішній вигляд і тропічне походження, аехмея добре пристосовується для життя як кімнатна рослина. Але щоб дивовижної краси кущик відчував себе досить комфортно, йому необхідно створити певні умови: яскраве освітлення без потрапляння прямих сонячних променів і оптимальний температурний режим двадцять два — двадцять шість градусів. Полив у літній період два рази в тиждень у саму розетку листя, бо в природі рослина накопичує воду саме в листяній розетці. А взимку полив скорочується до одного разу в тиждень або півтора. Підживлювати потрібно один раз на три-чотири тижні. Під час поливу вносять багатокомпонентне рідке добриво для сімейства бромелієвих в низьких концентраціях. Молоді саджанці при відповідному догляду зацвітають на другий-третій рік. Представники бромелієвих цвітуть тільки один раз, але досить довго. Чи знали ви, щоб заставити ехмею зацвісти, потрібно розрізати достигле яблуко і помістити на землю біля квітки, потім накрити зверху прозорим пакетом і залишити на один-два тижні. Після такої процедури рослина може зацвітати за чотири місяці. Секрет в тому, що яблуко виділяє газ етилен, який є гормоном, що сприяє утворенню квіток у бромелієвих.
Як можна побачити, вирощування аехмеї смугастої та догляд в домашніх умовах абсолютно неважкий, навіть для квітникаря-новачка. Просто потрібно враховувати деякі особливості рослини, організувати максимальний для неї комфорт. Якщо моє відео було для вас корисним, будь ласка, напишіть коментар, поставте вподобайку. І до наступної зустрічі. Па-па!